Установами Твоїми, благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Святий Ти, єдиний Господь.
Ти хрести
Його величі.
Хрест.
Господи, святому Воскресінню Твоєму.
Потомству повік. Престолів і помилуй нас.
Господи,
очисти.
Вони закинули уважні. Але учні не знали, що то Ісус. І його учень, якого любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон Петро почув, питати: «Хто ти?»
І святе Воскресіння Твоє величає. Воскресіння Христове бачивши,
питати: «Хто ти?» Знаючи, що то Господь, підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм і рибу теж. Це вже третє. З'явився Ісус учням по тому, як воскрес із мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Воскресіння Христове бачивши, поклонімося тому Господу Ісусові, єдиному
Свідчення, що він
Нашій святині перебуває.
Глушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чують. Добрій землі це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня євангельська проповідь, цей уривок, серед іншого, там звучать так слова: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Дорогі у Христі, у нашому з вами житті ми дуже добре Знаємо, яке значення надзвичайно важливе має, власне, слухання. А вже поготів, як сильно ми прагнемо, а особливо тепер в часі війни, щоб нас почули. Почули інші народи, почули ті, хто можуть, на нашу думку, нам помогти, і зрештою, щоб Господь Бог таки почув наші молитви. І ось, вміння слухати – це, напевно, дуже велике мистецтво, але, як не прикро, не так сильно нами доцінене. В часі кожної божественної літургії перед читанням Святого Євангелія священник чи диякон проголошує: «Будьмо уважні». І, власне, цей заклик спонукає нас стати причасниками, тобто з'єднати зі Словом Божим, щоб глибинно прийняти оце зерно його до свого серця, тобто до своєї свідомості. Ми також знаємо, що молитва, спілкування з Богом, зрештою, кажемо, спілкування. Дорогі у Христі, на мить застановімося, а як справді виглядає наша молитва? Справді спілкування? Бо спілкування має дві сторони або дві частини. Одна сторона – це коли промовляєш, а друга сторона – це коли слухаєш. Уявляєте? Хоч ми з дитинства так навчені, більше виховані промовляти, а виявляється, дуже важливо, може, напевно, важливіше, ніж промовляти. Більше того, подивімося на наше життя. Що нам, людям, більше подобається? Коли нас чують, чи коли до нас говорять? Ще й вимагають, щоб ми почули. Що нам більше до серця? Де ми краще себе почуваємо? Де нас приймають? Де для нас є простір? Де з добром до нас налаштовані? Чи коли ми приходимо, нам слова не дають вставити?
Навіть наша природа нам підказує, що краще нам, де нас чують. І ось, дорогі, перед Господом Богом ідентично, так сильно, як ми хочемо, щоб Він нас почув, рівно ж, як наш Небесний Татко. Знаєте, Він хоче, щоб ми Його почули також. І тому так важливо звернути нашу з вами увагу на те, як ми слухаємо. Щедро і щиро наш Господь сипе своїм зерном. Очевидно, хто сіяв зерно чи будь-що інше, та як цей сіяч з притчі ніколи так не поводиться. Хтось би сказав нерозважно, безглуздо. А Господь, щоб вказати на велику любов Бога до нас, власне, і цю безглуздість наголошує, що сонце сходить над злими і добрими, і день змінює ніч. І такою чуйністю відноситься до нас Господь. І тому, дорогі у Христі, так важливим у нашому з вами житті є те, яким серцем, якою щедрістю, варто сказати, щедрістю нашої душі, яким відкликом ми відкликаємося на це зерно, що Господь кидає до нашої душі. Перш за все, як ми його чуємо всередині. Бо воно має таку Боже Слово властивість, що коли ти його справді чуєш, воно тебе пізніше заставляє рухатись. Ти не можеш всидіти. Воно тебе так торкає, що тобі хочеться йти далі. Тобі хочеться більше. Ти прагнеш тим ділитись. Іншими словами, Слово Боже, коли попадає до серця доброго, воно його спонукає до дії. Один святий каже так: подумаймо собі, для прикладу, про землю, ґрунт. Подивімось на неї. Вона у мовчанці, без спротиву, лежить під небом, відкрита для небес, для сонячного проміння, для дощу. Мало того, по ній ходять, топчуть. Гірше того, на неї лиють навіть помиї, всякі нечистоти і бруд.
І весь цей час вона лежить і це все приймає. І приймаючи, ще й з того приносить плід. І як колись мої хлопці, діти в дитинстві їм пояснював, що таке здорові продукти, вони сміялися і казали, що їсти такого не будуть. Казав, що на коров'ячих, какашках найкращий продукт. Вони кажуть, тато, ти щоб такого до хати не приносив. Так, ми усміхаємося, бо всі прекрасно розуміємо. І ось земля. Це як для нас приклад слухання. Приймає все у себе і ще й видає плід серед того всього. І ця сьогоднішня євангельська притча, я не знаю, чи звернули ми достатньо уваги, але, дорогі в Христі, там сказано так на завершенні. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, увага, що чуючи добрим і щирим серцем, ось який ґрунт, держать його, і оце воно на завершенні це взагалі. І у терпінні дають плід. Виявляється, що це, і думаю, ця війна приклад цьому, що добре серце, щире серце, коли до нього попадає Слово Боже, яке його просвітлює і змінює ще на краще, то дивна річ, у терпінні, коли вся людська природа схиляється і тягне, можливо, до нарікань, до незадоволення, до звинувачень, то добре і щире серце у терпінні починає рясно плодоносити. І нехай, дорогі наші воїни, які, напевно, серед нас платять найбільшу ціну, і ті рідні, які вже втратили своїх близьких, нехай вони зараз, хочу вам зачитати, нехай вони нам поможуть усвідомити, як це у терпінні давати плід. Артур Дронь, цей 24-річний хлопака наш військовий, в своїй книжці «Як це давати плід у терпінні» пише наступне.
Найбільший, чіткий і зрозумілий, просто пронизливий образ – це сам Ісус у Гетсиманському саду. І якби хтось із наших воїнів прочитав Євангеліє Страсного четверга, припустимо, вперше, то подумав, напевно би, що це справді про нього. Бо навколо найближчі люди, але жоден не може тебе зрозуміти. Ти сам на сам із тим, що тебе чекає попереду. Знаєш, в який жах, кров, бруд завтра вирушиш. Ба більше, вирушаєш туди добровільно. І ось ці слова: «Забери від мене цю піксельну форму, але хай не моя, а твоя буде воля». Ти свідомо не хочеш цього переживати, ти не хочеш воювати, але розумієш, що так треба. Це найправильніше, що в даний момент, в даній ситуації ти можеш зробити. Най Господь благословить усім нам, дорогі, щоб це Боже зерно, терпінь маємо достатньо, думаю, навіть не треба собі шукати, вони самі приходять. Лишається нам доброго і щирого серця, щоб зерно приймати і щоб плодоносило у наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі.